Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимося Запоріжжя область, що чекає, що буде, тому що бачимо, що по іншим напрямкам на фронті ситуація складна і непередбачувана, тому будемо перевіряти, що буде відбуватись на Запоріжжі. Не забувайте підписуватися і приходити на особисті. Запоріжжя найближчі дні. Якесь важке рішення. Я так думаю, що якась буде евакуація з громад, можливо, які не оголошували. От як думають, роздумують, бачите, чоловік і жінка. Думають про те, треба чи ні. Чи будуть сили відновити. Чомусь думають про воду. Ну, вода ще це опалення може бути, так, тому що ми залежимо від цього. Очікують, думають, оголошувати чи ні. Будуть такі розмови, але таке відчуття, що в останній момент якось ситуація вирішиться на краще. Багато людей питань щодо взагалі ситуації в місті. Тут може бути якийсь обстріл на перспективу, який погіршить саме ресурсну ситуацію в місті. Люди як виходять і задають питання, що нас чекає далі, да? Чи будуть надавати якусь підтримку місту? Я не бачу, що прям так у вас було критично, як наразі по тому ж самому Херсону, але от напруга якась буде. Вона не штучно, дійсно така ризикова ситуація. Запоріжжя найближчі дні. Запоріжжя найближчі дні. Фронт якось ми як очікуємо на дії ворога, тому що нам не зрозуміло його, він як смикається, отак в мене фраза. Смикається то вперед, то назад, туди-сюди. І впівіхи можуть бути ближче до Запоріжжя. Карта смерті. Сутінки будуть у вас якось так бентежити. Знаєте, от нібито час, коли зміниться фокус уваги ворога, то фронт, то місто, то фронт, то місто. Тихо-тихо, потім удари. Давайте ще. Запоріжжя найближчі дні. Запоріжжя найближчі дні.
Передмістя горить, район, щось важке, важка ніч якась буде. Активний ворог. Він вибиває, я ж кажу, якісь населені пункти, просто щоб там все повідключалось. Поступово, знаєте, крок за кроком, ближче, ближче до Запоріжжя. Саме Запоріжжя обстріл покажи. Бо тому що відводить, знаєте, от постійно викидає в передмістя увагу. Раз, дивись туди, дивись туди. Запоріжжя, саме місто, обстріли. Вода. Посадки якісь. Посадка. Ну, це, знаєте, як у дружини військового. Ти де? В посадці. Ну, там є ще інше слово на літеру Є. <laughs> Ну, воно таке не можна в етері. Ми ж, знаєте, стандартно думаємо, що це річний порт або, да, порт, колись він там був. Там, де статуя у вас стояла. Коротше кажучи, тут трошки інакше заходить, як з Каховки йде. І два береги можуть страждати. ФПВхи заглушать. Буде загроза, але заглушать. Шахеди Запоріжжя. Ой, вогонь може бути від них. Угу. Не тільки швидкісна ціль. Дивіться, у вас також є вдень загроза швидкісної цілі. Це може бути ракета навіть, каб, ракета, ракета. І він як підлітає, видивляється, пристрілюється, над Хортицею буде знову висіти. А потім, знаєте, як раз і тиша, і ви не можете зрозуміти, що до чого. Не відразу подивився і обстріляв. Якось буде от не до вас якось було йому. Плавні, Василівський напрямок. Плавні, Василівський напрямок. В повітрі б'ємося. От як не можемо десь пройти. За картою дурень пізно приходить інформація з фронту. Те, що буде по Запорізькому, навіть на Діпстейті, я так розумію, що за картою дурня буде то погана інформація, потім карта закоханих то хороша, і вона трошки, знаєте, навіть не 2-3 дні. Вона набагато пізніше приходить, і вона може бути вже на сьогодні, але не дуже актуальна, тому сильно не панікуйте. Трошки зброї дадуть. Я не бачу, що прям переламний момент був в зброї, але от як нарешті дочекались. З автівками якась буде проблема у вас. Автівки, все, що на колесах. Це може бути евакуація, наприклад. Ну, є проблема, все, що на колесах.
Питали мене, чому не дивлюсь Мелітополь, тому що ми туди не йдемо зараз. І прям там сварились зі мною. От, а де Мелітополь, чому не дивитесь? Ну, ми туди не йдемо зараз. І сенс дивитися, як там у ворогів. Ну, не бачу зараз. І дуже сильно попросили. ЗАЕС найближчі дні, ЗАЕС найближчі дні. Ну, стоїть вона, нам не до неї, і вони там будуть робити якийсь вигляд вибуху незначного. І також ніби там в Енергодарі ми там на когось цивільних полюємо, будуть якісь вкиди ворожі, але по факту ми просто очікуємо, нас інші ділянки фронту цікавлять. Ми якби як закриваємо другий берег, да, те, що навпроти ЗАЕС, ми закриваємо Нікополь-Марганець, наприклад. І поки ми про це не думаємо. Гуляйполе найближчі дні. Ну, почали нарешті по новинах показувати, в Телеграмі почали показувати, що з цим містом, просто місто, якого, ну, майже не існує, да? Нарешті, я то знаю, ви то знаєте, що там нарешті почали це озвучувати. Гуляйполе. Найближчі дні. Ну, як місцеві, да, б сказали, ну, прилітають. Чомусь вдарять в скупчення військових, десь знайдуть наших. До речі, от з того напрямку, як тіла повернуться. Гуляйполе найближчі дні. Ну, оборонь. Ну, ми якби в процесі, да? І ми їм тили виб'ємо, але це прямо от не той може бути напрямок, от як між Гуляйполе і Оріховом, отак. Це, до речі, може бути там Молочанськ, Токмак. Ми їм щось виб'ємо. Таке приємне. А вони нам потім мститись будуть. Вони шукають, як наших військових в Гуляйполі, можуть літати, видивлятися. <clears throat> Багато може чогось літати. Оріхів найближчі дні. А тут дивна дивина. Тут багато втрат, таємна інформація, яка не нам на руку, на жаль. Що провальна операція наша. Да. Ворог чекає, ми там не оцінили. Дивіться, на Оріхівському напрямку там прям все, що висувається вперед, так як показую, бачите, нібито ми тут щось зайняли, ми щось там кудись змогли дійти або доповзти. Ну, це не сарказм, по факту хлопці повзають там, що робить. Аж око засіпалось. А тут іде прям таке комбо, да? Диявол зі смертю.
Нам треба йому не давати перекривати небо літальними своїми апаратами. Ми не можемо там щось зробити, змінити. Там під покровом сірої зони йдуть не дуже гарні новини. От Оріхівський мені не подобається зараз. А що він тут прям? Таке відчуття, що або тут хтось з якихось генералів, або якийсь спецпідрозділ керує зараз. Щось зміниться, от керування ворогом. Ворог якийсь такий, знаєте, сильний. Я згори, з висоти тебе бачу. Я тебе бачу. Знаєте, от як вони встали, зібралися і такі. На світанку ми підемо вперед-вперед. А що це буде? Ну, зіткнення пряме. Ми не розраховуємо, що він має настільки міцності, ворог там. Тут якби наш прорахунок. А вони чітко знають, скільки у нас там чого. Тому там будуть такі. Не дуже можуть бути приємні новини. Нібито ми кудись і зайшли спочатку, і ой, тут добре, добре, ми змогли. А насправді там таємна інформація про те, що там не все так добре. Вільнянськ, найближчі дні. Передмістя. Чимось важким може вдарити. Інфраструктура, вдень цивільні. Тут може бути щось прям, ну не шахед, ціль швидка по місту. Гепне. А ну, Вільнянськ. І хтось з перевіркою, і хтось свариться, що щось не так там у вас. Не все можу казати. Тут військових стосується. А як він іде по фронту? Обходить вас? Він до вас не дійшов, але отак логічно. Тут будуть якось занепокоєні, що він почне обходити. Коротше кажучи, військові за Вільнянськ переживають, будуть намагатися щось зробити. І в передмісті часто будуть чути вибухи. Вдень загроза для самого міста, а шахеди вночі. Вільнянськ. Ой, є також загроза. Але знову ж таки кажуть, діти – це якась важка ціль, важкий прильот, важкий вогонь. Це може бути навіть не в будинку, не тільки в будинку. Є загроза. Це знаєте, як він, ну, якби не точково б'є, як по Запоріжжю, наприклад, він там по якомусь заводу б'є. А воно летить, отам, де долетить, ото все ваше. Бо куди він хоче, він туди не добиває. Він туди не добиває. Так мені ще показує. Ні-ні-ні, туди не буде. Ну, там промисловість у вас часто показувала також, але кажуть, Щось те, що він хоче, він в самому місті не зруйнує. Ну і Бог з ним. Ну, з ним не Бог, хай буде Бог з нами, да? Мені, знаєте, що не подобається? Я тут про військових не буду казати якийсь момент. Мені не подобається, що мало інформації у місцевих. Якось, от, знаєте, всі спокійні, що ну, все буде добре. Ми от в Харкові не спокійні, ми такі, ну, ми розуміємо, що будь-який момент у нас там повторення сценарію інших міст. Ми так, ну, не на лайті, а на зібраних речах. А тут може бути помилка, що йде тривога, вже пущена ця ціль, і діти бігають у дворі, щось грають. От тобі і все.